Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пекельний ранок понеділок для Кремля. Кажуть, що снаряд у одну і ту ж воронку не влітає. Влітає у Москві годину тому вже вп'яте за останні 2 місяці в будівлі підрозділу поліції особливого призначення ОМОН Росгвардії пролунав вибух. Пишуть, що вперше Атакамс атакував Москву. Ще тільки вчора Блінкен дав зелене світло, а сьогодні удар на плацу під час розведення та підготовки до зміни було понад 200 чоловік. Майже усі загинули. Атакамс з касетною боєголовкою вдарив точно по особовому складу. Загинув генерал ФСБ та ще десятки високопоставлених офіцерів. За даними телеграм-каналів, охорона Путіна поблизу Кремля також вступила в бій. Є загиблі. Путін оригінальний на Валдаї, двійник в Китаї. А один із російських генералів не так давно звернувся до росіян. Всі зробили висновки, всі побачили, до чого ми докотилися. Я з самого початку говорив, український народ не перемогти. Я родом з Житомирщини, хоча українцем себе не відчуваю, але я точно знаю, що цей народ не перемогти. Величезна помилка, яка коштувала дуже і дуже дорого для обох сторін. Путін, якщо у нього залишилася хоч крапля честі, повинен піти і відповідати за усі свої вчинки. Не ганьбіть честь мундира, складайте зброю та йдіть по домах. Вже усе закінчено. Союз офіцерів попереджав перед початком, нас не слухали. Немає іншого виходу, як здати ядерну зброю та платити репарації. Відставка. Крім того, генерал підкреслив, що зараз він не знаходиться на території Росії, а перейшов на сторону України і з командирами Легіону Росії вирішує, як можна звільнити країну від гніту диктатури. Люди генерала перейшли на сторону РДК. Понад 8 опозиційних генералів підтримують РДК та Легіону Свободи Росії. А окрім боїв у прикордонні. Вибух пролунав на Червоній площі. Один із генералів разом із десантником підірвав кортеж високопосадовців. В той же час для російських добровольчих угрупувань, як Легіону Свобода Росії, РДК чи Сибірський батальйон, які воюють на боці України, глобальні цілі не змінилися. Про це в інтерв'ю Next TV повідомив Олексій Барановський, доброволець Легіону Свобода Росії. Він також додав, що це станеться тоді, коли відкриється вікно можливостей. Поки Путін на місці, наше завдання його позбутися. Це не питання сьогоднішнього дня і навіть, напевно, не завтрашнього, але сили російських добровольців для цього і створені, і для цього отримують бойовий досвід. Ми входимо в рейди на територію РФ, щоб одного разу туди зайти у більш тривалий термін і на більш значну глибину. Це план максимум. Ми прекрасно розуміємо, що ЗСУ не будуть переходити кордон, а ми, громадяни Росії, ми будемо переходити, повертатися до себе додому і наводити там порядку. Тому головного завдання з повалення Путіна ніхто не скасовував, сказав Барановський. Він також додав, що наразі всередині РФ немає відкритих сил, готових боротися з режимом Путіна. Однак щойно російські добровольці почнуть тривалий рейд на території Росії, такі охочі можуть з'явитися. За великим рахунком, звичайно, добровольці Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону РДК – це основний мотор можливих змін всередині Росії. Путін досить ефективно побудував поліцейську державу, ведеться повний контроль над Вільнодумством всередині цієї владної вертикалі. Ситуація може змінитися, коли наші підрозділи зможуть закріпитися на території РФ. Тоді ми зможемо залучати під свої прапори жителів Росії з підпілля. Такий протестний потенціал або навіть потенціал революційних настроїв. Він є, пояснив Барановський. Він також розповів, коли саме це може статися. Це станеться, коли РФ почне програвати на полі бою в Україні, коли економіка просідатиме під санкціями, коли усі фактори складуться в один пазл, і коли ми всі будемо готові, коли виростемо в кількісному складі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.